О, файно, тепер можна їхати. Ти що, та куди на машину ти зараз? Та ви кажете, то ізолентою не виправите, ні? А скільки нове скло? 30 тисяч гривень? Та йдіть в з такими цінами. Я собі нову тачку за такі гроші куплю.
Все, я попісяв, поїхали.
Пішки піддержу. Нащо міняти лобаш на bmw за 30 тисяч гривень, якщо за 20 можна купити найдешевшу тачку на авторіа. Тому ми залітаємо, шукаємо і вибираємо. Я надіюсь, що за ці 20 тисяч ми купимо якусь охренітельну тачку, яка навіть буде їхати. Я загорівся ідеєю купити найдешевшу машину на авторіа, тому засів шукати. Я вибрав тачки до $500 та Івано-Франківську область. Ну і ще пару важливих критеріїв. Я жартую. Власника може бути два. Ціль була одна – знайти найкрутішу тачку до $500, яка навіть буде їздити. Але, на жаль, автобусів Богдан не було за ці гроші. Тому в мене опускалися руки.
Назар, в тебе там що, запор?
Запор! Запорожець! Запорожець, точно! І тут мене осінило. Антон, в мене є ідея. На авторіа ми нічого не знайшли, але дуже цікавий варіант з'явився на OLX. Запорожець 968 за 23 тисячі гривень. 91-го року випуску, подивіться просто на ці фотографії. Вона реально виглядає в дуже хорошому стані і видно, що за нею доглядали. Тут є 20 тисяч гривень, з яких я надіявся, що ми потратимо там 17. Я не впевнений, що можна буде так сторгуватись, але тачка дуже цікава, того зараз будемо дзвонити. Алло?
Алло.
Та, доброго дня. Дзвоню на рахунок оголошення на OLX, на рахунок запорожця. Скажіть, будь ласка, по машині, по нюансах, що там є, чи на ходу?
На ходу, на ходу. Ну, таке десь далеко своїм ходом їхати він поїде, але я би сказав, масло треба поміняти. Досить цілий досить.
Я так розумію, це ваш автомобіль, правильно?
Ну, ми купили десь пару місяців тому.
Ага, а що продаєте?
Хотіли щось реставрувати, але не маємо часу.
Це ви в Калуші, правильно?
Так.
Ще скажіть, що по ціні? Щось можна буде говорити ще трохи?
Та що ще можна буде поговорити, але знаєте, на місці не ви звідки?
Ну, з Франківська підскочимо, я думаю, що ми будемо десь за годину.
Франківська? А, та тут.
Ну що, мені здається, офігенний варіант. Тіп купив під проект. Я так розумію, що в нього або грошей не стало, або це, ну, навряд чи щось там з тачкою не то, бо якщо вона ще їде. І він готовий її зараз продавати, я думаю, він готовий торгуватися нормально. Я думаю, 17. Що каже Антон?
Та ні, 20 не менше.
20? Ні, я кажу 17. Ну, я тоді пропоную їхати дивитися цю тачку. Якщо вона нам підійде, якщо вона буде гарна, зразу і купляти.
А що продаєте?
Де ти щось виставити? Нема коли, хлопці, роботи такої, що просто дурдом.
Чи з ним щось? Пані?
А, ні, реально, блін. Ну, розказати чесну історію.
Ага.
<laughs> Трохи побухали файно і поїхали, купили запорожця. <laughs> По приколу, блін.
Ага.
І тоді думаємо, що станемо трохи натрем туди-сюди, підшаманимо, покатаємося, десь поїдемо на рибу на гриби та й продамо.
Ага.
Та й трохи щось підробили і реально нема коли ще до такого, так щоб до ідеалу доводити.
А що робили?
Тормозів не було, то ми зробили.
Ага.
Акумулятор кинули якийсь. І та помили його гарно, блін. У салоні цього зарядки щось не було, з генератором зробили.
Ага.
Якусь фару причепили, бо фара одна була розбита.
Ага.
Ну, таке во по мелочовках.
Ну це як Porsche дводверна. Мотор ззаду. Ну, типу, все як має бути. Ох, йо-моє. <laughs> Це звіздець. Яй. Воно хоч регулюється чи ні? Чи воно так.
Я навіть не знаю, якщо чесно. Може, щось і регулюється, може, але не факт.
А, оце регулюється.
Спинка хіба.
А ні, регулюється, то. Йовне. Дивись, навіть працюють двірники, я в шоці.
То можеш завести?
Ано.
Ні, тут
А, ну стоп, це ж Porsche, я забув, з лівої сторони. Все як має бути. Опс. А, це я вже ніхіра собі.
задня.
А тут задній привід.
Так?
А стане мотору, щоб боком дати чи ні? Мені цікаво.
Я не знаю.
Коротше, якщо відос набере, давай скільки? Хоча б 500 лайків, то ми зробимо колись в майбутньому на цій тачці ламбо двері. Прикинь, якби відкривалось, це був капець. Ти ж гониш, тако собі виходиш, матьоро, чікс, і погнав.
То може ні, що так робить сам що це.
Тут все є, правильна сигналка з ключа, безключовий доступ.
Та, безключовий.
Ні, ну та. Ну тут би ще цей, проекцію трошки на скло.
На стейдж другому.
І другий stage, і я би, ну, брав точно. А тут цей. Там теж відкривається з цього якось.
Та, салон, але ми його просто не закривали, бо ми акуму ставили.
Оба. Тепер скажіть, чим відрізняється тоді Porsche від ЗАЗу, якщо Porsche... Цей ЗАЗ ще до Porsche робив так. Спереду багажник, ззаду мотор, ключ з лівої сторони.
Де різниця? Ну що, можете мене привітати? Тепер я власник тачки, яка в 1,5 рази дешевша, ніж лобаш на мій X. ЗАЗ 968. Вітайте в сім'ї. <laughs> Це розйоб. Давайте пройдемося трошки по машині. По-перше, з питань тут фара. Ця ніби функціонує нормально, ця вже трохи відламується. Треба до окуліста, того що тут вже вода. Резина ніби в нормальному стані, але наскільки я зрозумів, спускає. Ну, ходові тут пизда. Салон. Салон, до речі, тут в непоганому стані. Як на мене, на 91-й рік, просто гляньте. І руль, і все як має бути, боже. От ідеально. Мені здається, треба буде дати на хімчистку його. Чікс-чікс, його помиють гарно, всередині, зовні, і буде краса. І тепер можна отак от хлопати, як в геліку. І так, далі. Цей мотор. Він відкривається десь отут, прикинь. Вот. Я в шоці. <laughs> Ну, Даня, відклацай там, давай. О, поняв? Не відкриєш? Прикинь, ти сюди вальнути від BMW мотор. Оце був би роз'єбейшн просто. І, до речі, бак так само тут. Того я не знаю, якщо я сам не можу відкрити ззаду, ну, я не можу відкрити цю штуку сам, то як його заправляти, якщо ти сам їдеш? Добро, так а що спереду, спитаєте ви? По фарбі. Зразу вам розкажу, хлопці казали, що вони міряли товщиноміром, і тут все в рідній фарбі, в рідній мать його. І взагалі один власник, і техпаспорт є з 91-го року. Мені взагалі цікаво, як сюди люди назад залізають? Тут треба щось відкинути, правильно ж?
Там відкидається кришка.
Ох, йо-моє! Дивись! Реально. Ой-ой-ой. Крісло пішло по пизді. І спереду. Як це він відкривав? Там теж десь щось таке має бути. Як відкрити вперед? Давай, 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 давай. Я не грибу, як це відкрити. Зараз будемо читати. Тим методом, яким взагалі тут придумали. Все, тут можна по цій інструкції мотор зробити. Правда, єдиний мінус. Я не знаю російської мови. Прочитав я. Тут треба щось потягнути. Правильно? Антон, де тут тягнути? А, от. Правильно? Це? І тепер погнали. От сюди. І отут. Опс, відкрили. Бац. Дивіться, тут ще є багажник спереду. Акумулятор, запаска якась, не знаю, якась резина чисто. І тут пічка за цією штукою. Пічка, як мені сказав, типу як Webasto, я цього не знав. От. Мені казали, що зафіксують, ніхіра мені тут не зафіксували, але все ж, загляньте. Просто капець. Вона працює, навіть коли мотор не заведений, правильно? Я правильно розумію? Зимою, якщо буде підключення світла, це саме те, що треба. Ну, подивись, всередині вона реально, ну, я не знаю, в дуже хорошому стані. Прям я офігіваю. Ще й вийшло на ній сторгувати досить непогано. Якщо з двадцяткою, з заставкою, то нормально. Треба щось скидати, бо то <laughs> ціна така.
Ну, стоїть 23, кажіть, що ви пропонуєте.
Якщо ми зійдемося на чомусь адекватному, то я би її забрав і сьогодні навіть дав гроші. Але ну, якщо це буде щось цей, бо давайте 18.
З доставкою. І даю сьогодні гроші, і ми поїхали.
20 з доставкою. Ну давайте я хочу 20, ви 18.
Типу, вона в хорошому стані.
Давайте вже на серединці, 19 з доставкою.
18 500, так?
Ні, 19 з доставкою.
Дивіться, давайте тако. 18 500 і на 500 гривень я собі ще заправлюсь. І тоді по руках. І файно буде.
Це як на 500 заправитися?
Ну, я даю вам 18 500, а туди ще 500 гривень на заправку.
<laughs> То дайте мені на щось заправити ще мастера. <laughs> З 19 по руках.
Ну, добре, хай буде, я думаю, що буде нормально. Добре.
Я
Що, <laughs> враховуючи ціну в загальному машини, 20% від тачки — це дуже непогано. Давайте йдемо тепер на ній проїдемося. Їде вона непогано. Я взагалі би в ідеалі хотів би трошечки бочком якось дати, але це явно буде не тут. Можливо, в іншому відео ми спробуємо це зробити. Ах! І заводиться вона, бляха, з першого разу. Я від цього офігів, дивіться. Треба підсос дати чуть. Ну що, тут треба трохи підсунутися. Опс. Давайте якось отак. Я тут себе почуваю в безпеці, тому що отут... Воно пікає, йоб твою мать! Звідси вилітає подушка безпеки така велика, а раптом що? Я пижу, <laughs> нема тут ніякої подушки безпеки. Чого не включається камера заднього виду? А друга передача куди? Що є?
То покататися десь теж по приколу. І продамо. Було в планах теж, бо в нас багато знайомих волонтерів, то цей.
Я не знаю.
Ну що, тачку привезли. Є вже перші косяки, тече масло, але я думаю, що ми з цим будемо вже по факту розбиратися. Так м'ягенько вона ззаду виглядала, так коли на кожному горбу вона просто так плавненько, плавненько, не то що <laughs> мій X на 21-х дисках. Зараз ми її сюди ставимо, а потім вже будемо їхати, відмивати і відновлювати по чуть-чуть. Мені здається, ми знайшли реально капсулу часу. Щоб ви розуміли, тут на спідометрі 20 з чимось тисяч. Я думаю, що цей спідометр ще з 95-го року не працює, але все ж, якщо глянути, машина в дуже хорошому стані. І, як на мене, 19 тисяч гривень за от таке от, ну, коритце, це дуже крута ціна. Я впевнений, що контент на цьому вийде дуже шикарний, дуже багато відео з ним вийде. Але перед тим, як це все дивитися, ви обов'язково маєте підтримати нас, поставити лайк, написати коментар. Пишіть обов'язково в коментарях, що би ви хотіли бачити з цією тачкою. Можливо, хтось має якісь ідеї, можливо, хтось має якісь запчастини. Так само давайте знати, пишіть мені в Інстаграм або в коментарі, і ми будемо робити з цієї тачки лялечку. Того підписка, як завжди, має вже бути оформлена, коментар, лайк. Ну і з вами був, як завжди, Душенко.
До зустрічі. Па!
Stationary chasing, spinning on the carousel. Mind your manners, break a habit, throw it down the well. Soaked in pandemonium, stoke the fire, then ring the bell.